Нові правила для таких товарів, як мед, горіхи, пшениця, кукурудза, олія та ряд інших, з 1 грудня запрацює новий режим експортного забезпечення. Це робиться з метою мінімізації схем порушення законодавства під час вивезення окремих продуктів, виведення значної частини економіки з тіні та збільшення надходжень до бюджету.
Експорт товарів буде здійснюватися зараз лише по зареєстрованим, лише платникам, лише тими підприємствами, які зареєстровані платниками ПДВ. Далі, до дня подання митної декларації на митницю платник зобов'язаний скласти і зареєструвати податкову накладну в єдиному реєстрі податкових накладних. Ці накладні також можуть попадати під блокування накладних, тобто, якщо вона буде заблокована, платник не зможе на митницю звернутися, експортувати. Лише після того, як податкова накладна буде розблокована, зареєстрована, тоді платник може йти на митницю і експортувати цей товар.
Платники, у яких не повернена валюта на дату складання податкової накладної становить не більше 2%, застосовують ставку 0.
Тобто тут вводиться те, що платники повинна отримуватися валютна виручка за експортований товар. Бо знаємо, дуже багато є, говорять і пишуть в різних засобах, що експортери експортують одноденки і так далі, і не повертається валютна виручка. Тому тут зробили такий режим експортного забезпечення для того, щоб валютна виручка обов'язково поступала. Тобто, якщо валютна виручка не отримана, платник хоче експортувати, він реєструє податкову накладну зі ставкою 14 або 20%, тобто не з нульовою ставкою, як на сьогоднішній день. І лише коли повернеться йому валютна виручка, він тоді робить коригуючу накладну і ставить нульову ставку.
Тобто платники не отримують бюджетного відшкодування, якщо валютна виручка не повернеться у країну. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.